Вітаємо у веселій майстерні! Сьогодні будемо робити сову. Цікаво? Тоді гайда! Для оригамі сови тобі знадобиться лише кольоровий папір. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату а чотири квадрат, дивися у наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Згорни аркуш навпіл. Розгорни. Верхню і нижню сторони загни до центральної лінії. Розгорни. Знову склади і розклади аркуш, цього разу по вертикалі. Переверни. Загни ліву сторону до центральної лінії. Розігни. Кутики прямують до лінії згину. Переверни і поверни. Нижню сторону загни вгору. Праву сторону загни так, щоб бічні кути склалися в квадрат. Дивись, як це зробили ми. Повтори зліва. Переверни фігуру. Верхню сторону загни донизу. Ось так. Поверни. Верхні кути загни до центру. Розігни кутик справа. Обережно розкрий складку. Знову загни кут, але цього разу із розігнутою складкою. Ось так. Повтори зліва. Тепер центральну сторону загни вбік з одного боку і з іншого. Згинаємо праву сторону по діагоналі. Повторюємо зліва. Кінчик кута прямує донизу. Переверни. Нижню частину фігури загни вгору по діагональній лінії. Повтори з іншого боку. Знову переверни. У верхній частині фігури вигни папір назовні по діагональних лініях, щоб сова стала об'ємною. Склади фігурку навпіл, при цьому папір біля очей сови увігни всередину. І розклади. Домалюй або наклей оченята. Сова готова! Ти розумаха! Став фігурку оригамі на полицю і милуйся своєю надзвичайною роботою або зроби комусь приємний подарунок. Обирати тобі! А ми дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!